Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики. Верховного суда не буде, верніше Великої Палати, тому що вони всі у відпустці. Тому, так мовити, це огляд, в принципі, подій в судах і безпосередньо, в тому числі і судової практики. Я вас буду просити, якщо у вас є таке бажання і можливість, в принципі, підтримати канал, це підпишіться, будь ласка, на канал, тому що саме ваші підписки дають можливість значно краще поширювати відео. Ну і, звичайно, поширюйте його самі, ставте вподобайки, коментуйте. Це дасть змогу більшій кількості людей знати про свої права. І так, поїхали. Цей огляд судових подій і судової практики, він з 9 по 15 серпня. Не забувайте підписатись. В кінці я вам ще розповім декілька цікавих речей, ну, або зараз теж розповім. Дивіться, значить, в принципі, те, що відбулося за останній тиждень, ну, знаєте, воно для судів, тому що от я вирішив трошки приділити в цій судовій практиці, розбавити її, так мовити, новинами судів. Ми побачили, що у нас є громадська рада доброчесності, яка допомагає добирати суддів, ну, врешті-решт, за цим всім стоїть одна особа, Михайло Жернаков, який з повідомлень ЗМІ отримував там півмільйона доларів США від грантодавців. Грантодавців про це не повідомив, що є якісь проблеми. Самої громадська рада доброчесності не повідомив, що він отримав на їх утримання півмільйона доларів США. За них там оцінив там, по-моєму, там 130 чи 150 суддів вони оцінили в де-юре замість громадської ради доброчесності. І на все це всі закрили очі. Наразі от ми бачимо така ситуація. Крім того, за минулий тиждень у нас виявилася ситуація з оприлюдненням результатів конкурсу і рекомендації в апеляційні суді, це адміністративний і господарський. Звичайно, ну, ні для кого не дивує, хоча з цим якраз і намагались боротися активісти, саме родичі та самі члени Вищої ради правосуддя, інспектора Вищої ради правосуддя, родичі членів ВККС потрапили у ці списки. Ну, це, знаєте, вже ні в які рамки не лізе. Ну, от це, що стосується судових новин за останні тижні. Громадська рада доброчесності і конкурс в апеляційні суди, які продемонстрували, що, знаєте, боротись з драконом, самі перетворились на того самого дракона. Тепер, що стосується судової практики і цього огляду. В огляд увійшла практика за перший квартал Великої палати і всіх касаційних судів адміністративного, цивільного, кримінального, господарського суду, тобто можете подивитись, всі посилання є. Крім того, до огляду війшла практика, я навіть окреме відео присвячу цим, це Київського окружного адміністративного суду щодо скасування податкових повідомлень рішень, тому що у нас, знаєте, навіть в бюджет вже включають надходження від штрафів. І тут саме така, знаєте, яскрава ситуація з цими штрафами, які фактично з нічого намагаються на підприємство накладати. До речі, ми сьогодні виграли чергову справу там по пальному, у митниці, енергетичної митниці. Ну, це як буде повний текст цієї постанови. У нас є перша інстанція, я давав, можу дати тут посилання на неї, те, що ми виграли. Ну і сьогодні в апеляції це рішення залишили в силі щодо скасування оцих постанов про накладення штрафів, ніби за порушення законодавства. Тепер, що стосується інших справ. Дуже цікаві справи Івано-Франківського окружного адміністративного суду щодо скасування наказу про зарахування до військової частини, наказу про мобілізацію і зобов'язання військової частини виключити зі складу. Раджу його також подивитися це відео, воно вийде на цьому тижні. Крім того, також вийшла постанова Другого апеляційного адміністративного суду про скасування штрафів, також я вам детально розповім про неї. Постанова Шостого апеляційного суду дуже цікава, також буде окреме відео щодо питань, пов'язаних з забезпеченням позову в справах, де оскаржується от питання мобілізації, на що варто звертати увагу. Ну і також буде відео окремо, це Макарівський районний суд щодо стягнення аліментів на матір дитини, яка дитина не досягла 3 років. Ну і те, що я вам обіцяв, ми надрукували, якщо ви хочете нас підтримати, отакі сумки. Дуже цікаві вони, знаєте, з позитивними написами. Я кожен день на цьому тижні буду демонструвати ці сумки. Зможете ви їх знайти у нас під відео в каналі. Це посилання на наш сайт з мерчем. Якщо є таке бажання, там не тільки сумки є, там багато цікавих речей. Придбавайте, підтримуйте канал, а головне, не забувайте підтримати Збройні Сили України, підтримати Україну. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте відео, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!